Двигун – це вищий пілотаж сучасної інженерії, вогняне серце сучасної крилатої машини, авіалайнеру, винищувача, гвинтокрила, безпілотника. А де ще потрібні авіаційні двигуни? В морському транспорті, в енергетиці, в нафтогазових станціях, на атомних станціях. Їх застосовують всюди, і без них життя неможливе. Наша команда викладачів-професіоналів готує сучасних конструкторів, фахівців з автоматизованого виробництва, комп'ютерних дизайнерів, енергетиків, теплотехніків, логістів та робототехніків. Щоб долучитись до нашої аерокосмічної команди, ми пропонуємо для тебе кілька онлайн-заходів, які розкриють твої можливості та намалюють нові горизонти. І більш того, дадуть 10 додаткових балів при вступі до нашого університету. Аероспейс-інженер 21-го сторіччя, який може вирішити будь-які завдання, і ним маєш бути ти.